So how are you? Are you from this town?
Івано-Франковське.
Це житель Великобританії Домінік Сакакіні у прямому ефірі на своїй Фейсбук-сторінці показує роботу волонтерів у Івано-Франківську. Чоловік розповідає, почув про війну в Україні в новинах та вирішив приїхати сюди, аби побачити на власні очі боротьбу українців та розповісти про це якомога більшій аудиторії.
Last night people were asking, they were asking, you know, how do I know it's going to a right good? I imagine a soldier saying goodbye to his wife, and his wife, children say goodbye.
Я уявляю, як солдат прощається зі своєю дружиною та дітьми, і він не знає, коли зможе побачити їх знову. Уявляю, як його дружина із дітьми прощаються з ним, і вони не знають, чи зможуть коли-небудь побачити свого тата чи чоловіка знову.
Soldiers. Uh, we went to the hospital, we had a meeting with the hospital uh, administration, uh, we met the professor. So for me, it's important that if I have to bring the importance of what is happening here in Ukraine and take it to the people so that we can bring aid donations to U K.
Також я уявляю, що люди їдуть за кордон, не знаючи, чи зможуть повернутися. Для мене це надзвичайно важливо. Я хочу побачити те, що відбувається в Україні, і донести до людей в Англії, щоб ми змогли допомагати вам.
Домінік розповідає, у Івано-Франківську він відвідав пункт допомоги у драмтеатрі, спілкувався з вимушеними переселенцями, побачив, як працює дитяча лікарня, а найбільше часу проводить ось у цьому волонтерському штабі, який організували місцеві підприємці.
To talk, I'm all choked up. So, uh, yeah, these... The volunteers are superb, amazing, amazing.
Волонтери супер, вони неймовірні. Якщо ви не маєте що робити, ідіть волонтерити.
Um, oh, if you are not doing anything in Ukraine, come and volunteer.
Ви повинні волонтерити і робити щось, незважаючи на те, чи ви молоді, чи старі.
You must volunteer. Everyone has to volunteer to do something, no matter if you're old or young.
Мій знайомий волонтер сказав мені, у нас армія не з трьохсот тисяч солдатів, у нас є сорок мільйонів людей, які борються за цю країну.
And my mission is here in, uh, in if we use social media and share to the world, your army now becomes four hundred million people.
Якщо ми будемо використовувати соціальні мережі і поширювати новини у світ, то ця армія налічуватиме чотириста мільйонів і більше.
Франківець Олег Швець розповідає, дізнався про те, що Домінік їде в Україну від своєї знайомої. Тоді ж вирішив зустріти його та показати роботу волонтерського штабу, якому і сам допомагає.
Люди йдуть, йдуть в Англії, бачать по телевізору. В основному по телевізору відбуває, він покаже, що показують, не показують окремі історії, покажуть, що там бої в Маріуполі чи ще якісь, все. І люди, люди розуміють, для них це як кіно, це дуже далеко. Людина йде в супермаркеті, висить табличка. Можете здавати допомогу на Україну, номер рахунка. Хтось не бачить, не вірить, хтось не довіряє, мала, мала ефективність. А коли він приїхав сюди, вживу тут, і він знімав, оця перша тривога, вночі в нього квадратні очі, він, в нього, певно, є коло друзів в Англії, там більше тисячі людей, в нього починався тільки перегляд. Йому вірять, бо він, він це переживає.
Домінік також допомагає сортувати та вантажити гуманітарну допомогу у волонтерському хабі. За словами волонтера Юрія Чабана, їжу, ліки, засоби гігієни, одяг та інші речі передають сюди з-за кордону та привозять місцеві жителі. Звідси це все відправляють на передову, а також віддають вимушеним переселенцям. Юрій Чабан каже, за п'ять днів волонтери вже звикли, що їхню роботу Домінік транслює у прямому ефірі, та сподіваються, що така співпраця матиме хороший результат.
По-перше, це дисциплінує хлопців, що вони, скажімо так, постійно в тонусі. А по-друге, що він це фільмує, і ми знаємо, що це люди дивляться, іноземці дивляться, і вони бачать, що ми боремося, що ми працюємо, що ми допомагаємо армії, допомагаємо біженцям і сподіваємося на їхню підтримку.
The work is you're doing here.
Домінік каже, продовжить розповідати про війну в Україні і після повернення додому.
I'm going to make as much noise as I can. I I want to, I want to talk to the people who can listen to me.
Я хочу робити шум, піднімати це питання. Я хочу розказувати про все людям, які мене слухають.
I want to talk to the newspapers.
Я хочу розповідати на телебаченні, для газет, політикам та говорити з кожною людиною у світі про те, що відбувається в Україні.
I want to talk to the uh, uh, television. I want to talk to the politicians. I want to talk to every person in the world about what is happening in Ukraine.
Я хочу розповідати про ваш біль. Я хочу поширювати вашу силу. Я хочу поширювати новини про вашу боротьбу.
I want to share.
На Івано-Франківщині Домініку на прапорі України місцеві волонтери залишили побажання та слова подяки. З ним чоловік повернувся у рідну Великобританію.
Ukraine, we love you.
Ілона Захарук, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.